Сукні від кутюр, черевички від найкращих світових брендів, вишукані прикраси та ексклюзивні авто. Іноді, щоб почуватися особливою, цього стає замало. Щоб створити неповторний образ, зірки випускають власні лінії парфумів. За кордоном це справа буденна. Свої аромати там не просувають лише ліниві. Ще б пак. Варто лише сказати, що до створення цього флакончика приклала руку Брітні Спірс, і тисячі фанаток співачки займають чергу у крамницю. Виробники парфумів цим користуються. Так, світ побачили аромати від Дженніфер Лопес, Періс Хілтон, Ріани, Кеті Перрі та Авріл Лавін. Але якщо ви гадаєте, що дівчата проводили тижні у лабораторіях, створюючи неповторний запах, мусимо вас розчарувати. Цим займаються виключно професійні парфумери. Зірки ж лише обирають один із запропонованих варіантів. Ну а решта залежить виключно від вдалої реклами. Це добре відомо Крістіні Агілері. Тож, просуваючи на ринок свій парфум, співачка змусила весь світ вивчити слоган «Інколи вам варто вдягнути лише це». На вулицях з'явилися тисячі вішалок, на яких знаходились пробники аромату від Крістіни. Результат не змусив себе чекати. Партію парфумів розкупили за три дні. Повторити успіх Агілери спробувала і Ані Лорак. Вона, до речі, стала першою із вітчизняних знаменитостей, яка випустила свій аромат. А от компанії зі світовим ім'ям долучати зірок до створення ароматів не поспішають. Справа в тому, що парфумові магнати розраховують на те, що їх продукція надовго залишиться на ринку. А де завтра будуть ті, що сьогодні мають мільйони фанатів, невідомо.